Хоче бути кроликом. Травичку теж їсть. <laughs> Лейла, що ти робиш? Вона шукає якусь травичку, що неї нравиться. Вона, наверное, таку шукає. Да. Ось да. Таку длинненьку вона їсть. О, тоже Лейла. Жує. Кролики ростуть. Так, треба піти пчолок перевірити наших. А що це у нас так машина присіла? Ого! Що це тут таке? Нічого себе. Ця машина вже як у селі. Як Запорожець. Все туди. І траву, і колеса. Травички кроликам нарвали. Друзі, купив колеса наконец-то. Опа! О! Ось так от. Треба їх занести до остальних траків. Вот так вот. Вот так, друзья, пчеловодство — это вам не шутки. Знаєте, скільки грошей пішло на це? 370 долярів. Подорожали трохи колеса. В прошлому році віддав 360. Не знаю, в цьому году щось трохи більше взяли. На 10 долярів. Ну нічого. Так вам, друзья, хочете заниматься пчелками? Рассчитуйте. О, що у вас буде витрати. Хочете такого трака мати, то треба буде купляти колеса. Ну, це я перший раз купляю колеса, ще не купляв. Ну, переднє таки поміняв новенькі. А це два сета купив на задні вже. О, ці новенькі. Ну, їздять. А тут вже лисенькі. О, вже маленькі там маленькі. Ми одну оставимо на запаски. Хотів ще показати, друзі, ось до досточки.
20 доларів дав, узяв досточок на палети. Оце так помаленьку. Багато грошей нема, щоб витрачати на такий матеріал. Потихеньку, помаленьку і не спеша. Сильно нельзя розганятися, по чуть-чуть. О, добренько. Так, друзі. Ось до четыре колесика приобрели. Сначала два, а потом ще два. Бо стоят денежки. А пчеловоды бедные. Помаленьку надо. Вот, салун. Салун. Китай. Китай, наверное. Дуже тверда резина. Для heavy duty trucks такі. О, 14 ply. Це значить, тут йде такі пластинки железні по кругу. О, і вони держать. Держать хороша груз, короче. О, ну це коммерческе таке для heavy duty trucks. Не просто таке, як ото у Walmart купиш, і воно як соплі їде. Це дуже добре таке, окей. Ну все, поставимо, потім покажемо, як воно буде їздити. Bye-bye. Друзі, всіх вітаємо. З вами знов Віктор. Сьогодні ми переночували вже в перший день в кемпінгу. Відпочиваємо. Син рибку ловить, наживку ділає. Жіночка моя. О, з утра пожарили, breakfast собі зробили. Риба така голодна, що приходиться подкармлювати ковбасою. О, пожарили бейкона з яєчками, з картошкою. Це що осталося. <laughs> Поїли. Дощик трошки був ночі. О, стульчики понамачувались. Ну, що саме головне, ми накрили нашу палаточку, так зробили накриття ще зверху, щоб екстра було. Зразу ми виходимо, і тут озеро над нами, тут малі рибу ловлять. У нас сусіди були, коротше, ночі як лянуло, а вони, коротше, щось тут понакривали. Їх, коротше, замочило всіх, палатку знесло там, накриття їхнє. Да вони ночі встали і, коротше, змилися, уїхали. Все понамачилось там у них. Видно, там всі лежать одіяла, всі мокрі.
Покидали все і в'їхали, коротше. Ми костерчик розвели вчора, приїхали. Вони сиділи, дивились на нас. <coughs> Сорі, я трошки заболів, прихворів, але нічого. Зранку теж попалили костерчик. Так відпочиваємо. Виїхали на вихідні дні. Проїхатися трошки на озерце. Тут люди теж поприїжджали зі своїми палатками. Я думав, що ми такі одні будемо з палатками. Тут багато палаточників по палатках ночують. Я так само, як кемперів. Там кемпери штук 5 стоїть. Ну і палаток так само. Даже палаток більше, ніж кемперів. Ну, це більше фан, мені кажется, у палатках, чим у кемпері. Це приїхав цей от там рейнджер. Пішов щось там туалети убирати. Make sure, там туалетна бумага є, все почищено, помито. Я вчора приїхав після роботи, приїхали вечором пізно. Допоки розложилися, ну нічого, ми світ включили. Це не перший раз. Включили, за полчаса все зібрали, накрили. Ну, і все, ми були готові. А так дітки віддихають, рибку ловлять. Рибка тут є. Ну, тут сомики здорові дуже. О, діти пробують ловити щось. Отак, глушать їх. А що воно не ловиться? То вони камнем неї по голові бабах, і вона вспливає і все. <laughs> Сина! Перестань глушити рибу. Змія? О, каже, зміючка повзе десь. <clears throat> Да, змей водяться. Є зміючки. Втопив, мабуть, уже. Ну все, друзі, так відпочиваємо. Зараз підемо трошки пройдемося. Вон, дві палаточки хтось поставив теж. Так хорошо відпочивати. Завжди добре відпочивати. Нічого не робиш, встав, поспав. І все. Ну все, всім bye-bye. Так, ми вирішили трошки пойти погуляти в лісочку. <clears throat> Тут так красивенько, trail така є. Помаленьку йдемо гуляємо. О. Так, хто там сміється? Там озеро внизу. Ну, річка така здорова.
Діти наші балуються. Вивезли їх в лісочок, то вони не знають, чим зайнятися. Бігають друг за дружкою. State Park. Ну, всі гуляють, ходять. Наші. Що, хочете, тут зайдемо чи ні? Чи далі поїдемо? Вау.
Котики. Looks like ландыши.
Які красивенькі цвіточки.
They look like ландыш.
Це як ці от berries, blueberries цвітуть. Такими колокольчиками красивенькими. Птички співають. Красота. Тут ось до area така, де грати можна для діток. Це офіс. Там взяли діти м'ячика. Можна м'ячика брати, гулятися. Ну, вернуть надо назад. О. Така красота. Вже діти пішли гратись. Там хлопці щось строять. Щось installation роблять. Щось новеньке строять. Ну, так от віддихаємо. Друзі, я хотів би вам ще щось зняти. Ну, ми просто сидимо з сім'єю, сміємося. Приїхали ці двоє, не знаю, чи чоловік з жінкою, чи хто вони. Приїхали, каже, ми намочились ночі, поїхали додому. Але, каже, забули печку, на чому їсти жарить. Привезли печку, поставили, щось він неї заводив, заводив, <laughs> зажигав, зажигав, не міг зажгати. Оказується, цю палаточку їм подарила, каже, мама. А потім, каже, щось печку, каже, не можу я цю запалити, треба їхати по дрова, каже. Сіли в машину, поїхали по дрова. Ми вже ланч їмо, коротше. Вже ланч їмо, вже зараз курицю жарить будемо. Вже побрекфестили.
О. А вони приїхали, поїхали, приїхали, поїхали, ще в кемпінгу не віддихнули. Каже, нам мама забронировала место. Ну, такі взрослі люди вже. О, отак, друзі, є де такі американці, що не можуть вони насчет цього, так як виживання, вони не шарять. Ой, не знаю, як так люди присвоюються, приживаються, що нічого не можуть в житті робити. У мене жінка підготовила все, согласилися все, що будемо брати, їсти з собою, що брати, спички, дрова, все. А? Все согласили, все зробили, все в нас, слава Богу, є. А вони якісь як дві лівих руки. Я не про всіх кажу, звісно. Но я тебе говорю, не цей от. Да, кохана, що ти там?
Бери.
Ось до нас ще трошки Дровішок осталось.
Чемодани.
Що у нас є воно? Чипсик, не чипсики, а печеньки взяли, крекери, вермишелі взяли, фольги різні побрали. Готові, батарейок набрали, щоб все було. Дровішок набрали по машини. Ну, підготовились їхати в кемпінг, понимаєте? О, а люди приїхали, вон, ще drink взяли даже.
Фреско все.
Фреско, бачите. Подготовились, бо треба щось і дітей кормити, щоб і їм було хорошо. Деякі американці, вони не підготовлені до цього діла, не шарять, не знаю. Чи перший раз, ну вони, мабуть, перший раз приїхали, бо кажуть, що мамка подарила їм палатку цю. О, а ми вже зараз будемо ланчувати. Зараз дровішки подгорять, будемо на жарі м'яско жарити, курочку. Замочили дома. Будемо курочку. Щас чайку поставимо. Взяли чайника з собою з дому. Електрика тут є, вода є. О, отак, все є, тільки розуму до того прибав, і все буде добре. О, шнура електричного взяли, переносочку, водичка є. Діти віддихають. Хто там крутиться, як у коконі? А? Сина? А хто це клубничку кинув? Треба, щоб нічого не валялося. Хай бесики покушають. Сина, як тобі нравиться кемпінг чи ні?
Да.
Ти будеш учитися щось робити чи ні?
А что, я ничего не учу?
Щоб не будь так, як ти, америкоси. Ти ж тату допомагаєш, дровішок рубав, да? О, щоб виживав, а не умирав, да?
Сьогодні мається опять дома. Ввечері дощ буде. То треба буде трошки палатку прикалити ще. Де-не-де камні попадаються. Ну ми тут железячечки поставили. О, треба буде трошки натягнути, ще тут може вірьовочки, just in case. Якщо вітер дує, дуже вітер сильний розганяється із озера і на палатку дує. Ну нічого. Вижили одну ніч, ще одненьку виживемо. Все добре, друзі. Bye-bye.
Я ложки нашла.
Нашла, слава Богу, алілуя. Значить, будемо жити і далі.
Естественно.
А що у вас там є? Покажите, хозяйка. Барабана. Для чого барабана взяв?
Барабана, мало ли, надо будет что-то снять с огня.
Олійки взяла жінка.
Все є.
Мівінки взяла, все, всю приправочки всякої набрала, бананчиків набрала. Ну, друзі, Заварочку, чайок, кофійок, все.
Заварочку. Я ж вже не перший раз.
Вот діти люблять і не називають не американську вермишельку. Оце кипяточку зараз бистренько зальємо, і вони таке люблять. Ну це що не треба варити їм. І от жирок зараз доделається, я їм курочки пожарю. І будемо їсти. Все, всім bye-bye.
Вітенька, що ти робиш?
О, hello. Сім'ю годувати треба. Дітки їсточки хочуть жіною.
Ти що, добытчик?
Конечно.
Ма, який молодець в мене чоловік.
Вот Сейчас курочка пожариться.
Вау!
Будемо їсти.
Ням-ням.
Так. Щоб не бути такими, як некоторі сусіди.
Я Так люблю, як ти готуєш нам їсточки.
На коленях, все на коленях.
На Коленях все краще, да.
На колінах все краще.
На колінах все.
Да, зараз пожаримо курочку, поїмо. О, вот так вот і виживаємо.
Супер. Да.
Так, друзья, всем привет опять. Теперь мы кушаем. Все мы кушаем. Сына, что там у тебя? <laughs> Вермишелька, Софийка, где твой chicken? Чи вам накидать? Chicken есть. Мамочка кушает, все кушаем. Так, сідаем.
Сюда, то будешь без ланча.
Сідаем кушать. Вот и наступил вечер. Мы у костра сидим. Перекусили немножко. Yo, what's up, man? How you doing? Susie, Anthony.
Костра сидим, на небо глядим. Печеньку жуем и чайком запиваем. Чтоб жизнь малиной не казалась. Все хорошо. <laughs> Отдыхаем, друзья, что делать еще? Все нормально вроде, слава богу. Такое у нас view. Так, друзья, добрый вечер. Мы сегодня на vacation е в таком отеле сегодня. Такая маленькая кроватка есть. Но и две таких больших. Как раз для нашей семьи, для пятих. Для пятёх. О, красивенько тут все. Чики-пики. Вот так вот дела. Друзья, мы так кемпаем, короче. Решили пойти в готельчик сходить. Сколько время уже? 11:14. Короче, история длинная. Ну, даст Бог, когда-то вам расскажу. Ну все, всем удачи. С вами always Victor BJILKA. Have a good one. Bye-bye.
Что это было?
Так, друзі, привіт. Прийшли ми глянуть, продивитися наших пчолок тут. Що тут твориться в них. І щось мені підказує, що тут треба срочно давати корпуса. <laughs> От ми приносили вже. О. Так. Так. Що у нас тут? Залято медком. Медком залято. Так, от. Що тут у нас твориться? Расплодик. Расплодик, медок. Так. Вот и нова рамочка, яка дала. Давав я.
О, все засіяно знизу. Все, друзья, будем работать. А то треба бігом, бо вже вечір. Часу нема знімати. Тут розплод. Медок. Так, все, будем работать, друзья, окей. Добренько, давай, бай-бай. Так, друзья, отстраивают наши пчелки рамочки. Расплодик лежит. Вот и суточна черва. Сегодня засеяла. О, вот пчелки работают. Все, ми їм зараз дамо розплодику. Кажу розплодику. Рамочок, і пусть работает. Це розплодик тут. Все. Good. Друзі, їсть у вас собака траву? Не знаю, у нас їсть все подряд. Траву дуже любить, салатик такий. Правда, без ренча. Ну а так, оригінал. Дуже любить травку їсти. Ну це я думаю, що вітамін, коли не вистачає в собаки, то вона траву їдить. Бідненька схудла на салатиках. Ага. Їсть травичку. Хто знає, яку вибирати. Лейлочка. Девочка, ми тобі нарвать. А? Ну ти нарвать вкусняшки, а? Моя ти дитина, ага. Починається. О, давиться чи що? Але їсть все одно. От, да. То вона ще не наїлася.